Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Показала я вам нові придбання гортензій, волотистих, красунь. <laughs> І пора їх висаджувати. Звісно, що придбали, висаджуємо. Я висаджую так само, як і великолисту, широколисту, відкритий ґрунт. Можливо, хтось зберігає до наступного сезону або ж перевалює в більший горщик і тримає в горщику. Тут уже діло смаку, справа смаку, вподобань або можливостей. Я висаджую все в відкритий ґрунт. І вирішила я також разом з вами чи то показати мій процес висаджування. Загалом дещо різниця, якщо говорити про великолисту, широколисту, макрофілу і волотисту, чи деревоподібну. Деревоподібної в мене немає, поки що немає навіть в планах, але от волотиста дещо різниця. Думки розходяться. Більшість думок, яких я зустрічала, люди говорять, що можна висаджувати волотисту гортензію прямо от як є ґрунт, як є місце, так і висаджувати. Не обов'язково закислювати, не обов'язково там щось дуже сильно вимудровувати і якби заморочуватися. Вона ростиме, квітнутиме, тішитиме. Але інші думки є, що ні, все ж таки по можливості хоча б трішечки дати торфу кислого, хоча б трішечки все ж таки зробити їй і яму, і ґрунтосуміш таку, як ми робимо для широколистої, і гортензія, навіть волотиста, яка вважається невибагливою, відносно так, невибагливою, досить стійкою, вона це оцінить і віддячить належним чином, а саме щедрим приростом і квітуванням. Також один з найголовніших, я думаю, моментів чи пунктів між висаджуванням широколистої та висаджуванням волотистої, це те, що волотисту гортензію потрібно висаджувати, рекомендовано висаджувати на сонці, в повністю сонячному місці, або хоча б якісь, ну, така тінь часткова і досить розсіяна, і досить нетривала. І знову ж це літо показало таку, якби таку дискусійність, так, цього моменту, цього пункту. Дуже було сухо в багатьох регіонах, навіть в моєму львівському регіоні, де вважається, що досить багато вологи, досить достатньо дощів, навіть протягом літнього сезону було мало все ж таки зволоження, мало дощів природньо. І, відповідно, багато сортів гортензій вони просто згоріли, навіть волотистих. Вони дуже швидко втрачали декоративність, дуже швидко відцвітали і згорали фактично.
От, хоча вважається, що ні, чим більше сонця, тим краще для такої гортензії. Але чим більше сонця і достатньо зволоження, я би сказала, тим краще. А тут сонце було, спека була, температура висока була, а вологи не вистачало і згорало. З іншої сторони, можна було саме завдяки таким умовам відкрити для себе сорти волотистої гортензії, які дуже гарно і гідно витримали цю спеку і не згоріли. Їхні суцвіття були далі декоративними, дуже гарними і тривало тішили і квітли. Тому хтось для себе, особливо ті, хто займається, наприклад, продажем, господарством має гортензієве, вони тим більше для себе це відкрили, бо методом так, ну, ти ж не будеш десь там експериментувати і створювати умови. А тут природа створила такі умови, що можна було зрозуміти і знайти от дійсно стійкі до сонця, ті, що абсолютно нормально його витримують, будь-яка спека затяжна, без достатнього поливу, без тривалого такого достатнього зволоження. От, і, відповідно, їм це теж буде добре поповнити знання і потім потенційним клієнтам своїм чи клієнтам розповідати, так радити. Бо якщо питатиме, я думаю, багато хто тепер питатиме, як вона реагує на сонце, затяжну спеку і без достатнього зволоження. От продавець може надавати адекватну інформацію і розповісти з власного досвіду, з власних спостережень. Тому пропоную не гаяти часу і висаджувати, піти зі мною висадити красуню волотисту гортензію. Ґрунт у тому місці, де я буду висаджувати, в мене такий природньо досить легкий пісок. Оце фактично вся більша частина тачки, що ви зараз бачите на екрані, оце ось той ґрунт, це якраз природній ґрунт, який там є. Він дуже розсипчастий, він дуже, ну, фактично піщаний ґрунт, але не такий пісок-пісок, як от привозний жовтий, а природній пісок. Там природньо ростуть без проблем, самі насіються, гарно вкоріняються сосни, мох, ну, такий все ж таки легкий, та дуже швидко вода проникає, дуже швидко нагрівається і дуже недовго утримує вологу або взагалі не утримує вологу. Тому що я зробила? Я викопала, звісно, яму і знову ж таки насипала, привезла, взяла чорнозем, чорнішу землю, яку трішечки видно. Фактично вона внизу тачки, а зверху я насипала те, що я викопувала яму. Та? І от тепер я то буду замішувати. От чому я так вирішила, бо якщо би я посадила, я припускаю, що для гортензії це теж би був дуже гарний ґрунт, бо там все прекрасно, нічого не застоюється, гарне повітропроникнення. Якщо там ростуть сосни, то це значить, що ґрунт підходить і для гортензії кислуватий, але з іншої сторони, там вже взагалі нічого не затримається, ніяка волога. Якщо буде така посуха, як була цього літа, то це не дуже добре. Тому я вирішила все ж таки додати гарного чорного, щільного ґрунту, і це Поліпшить, я так думаю, я так припускаю і надіюся, що це буде корисніше для гортензії, ніж просто висадити в той ґрунт, який там природньо є. Оскільки питання з підкисленням ґрунту і давати в суміш кислий ґрунт, який ми даємо для широколистої, все ще є і є, я вирішила, що я додам. У мене на той час, чи на цей час, в мене є ще пару мішків кислого ґрунту. Тут я взяла досить-досить кислий, 2,8-3,8 чи 2,5, 3,5. Взяла я такий кислий ґрунт і вирішила я його все ж таки додавати. Хоча скажу зразу, що штук 15 гортензій я в тому ж самому місці висадила без додавання цього кислого ґрунту, а оці три красуні я додам кислий ґрунт і навіть з точки зору експерименту подивлюся, як це буде. Я його не буду висипати відразу в тачку, а буду дозовано, бо, знову ж таки, ну, це покупний ґрунт, і, відповідно, я не хочу його висипати, і мені виявиться тої ґрунтосуміші забагато, а вже кислий ґрунт замішаний. Тому я накидаю в відро оцю суміш, яку я замішала, пісок, який я викопала яму для гортензій, і чорнозем. І так, до речі, забула сказати, що піску того жовтого привозного я вже не додавала, адже нема сенсу, бо достатньо і так піску з тої ями, який я копала. Та? І от в це відро, в кожне відро, яке я буду замішувати ґрунтосуміш, яке я використовуватиму для засипання ями і висаджування гортензій, я додаватиму кислий ґрунт. Знову ж таки, я не додаватиму його там один до одного чи якусь дуже велику кількість. Фактично кілька таких лопаток ручних додаю на око, дивлюся, щоб воно чорнувате було більше, ніж руде. От, гарно замішую і також додаю агроперліт. Обов'язково, бо все ж таки там те місце, як я казала, нічого там не затримується. Хоча я поліпшу саму яму, яку я висаджуватиму, і дам чорнозем, але там стінки і внизу це ж все лишається піщаний ґрунт. Тому я все-таки дам агроперліту. Скажу зразу, що тепер я його додаватиму, напевно, для всіх різних рослин, і для півонії, і для троянд, адже він коштує досить-досить доступно. От цей мішечок коштує, і відгуки про нього гарні, рекомендації добрі, тому я буду додавати його не тільки для гортензій. Але оскільки зараз ми висаджуємо гортензію волотисту, то я показую, що я додаю сюди ще і оці гранули агроперліту. Додаю, рівномірно замішую, намагаюся, щоб гарно рівномірно розподілився по всій площі, чи то по всій суміші, що є у відрі.
Оскільки в мене тут в доступності дуже багато сосен, і минулої зими, цієї зими від снігу такого дуже потужного деякі сосни навіть на два розломило, і вони природньо вже висохли, то я хожу і фактично беру собі гілочки, голки і все інше, що дає сосна, і настеляю на дно цієї ями посадкової. Ніякого піску додатково я сюди не даю на дно, бо кажу, як я вже не хочу ще раз і ще раз повторювати, дуже багато тут і так піску природньо є. Все висипаємо поступово. Під час того, як я засипаю, я розподіляю і намагаюся ті грудочки, які ще є, це грудочки швидше за все з чорнозему, я їх ще додатково намагаюся розділити, роздрібнити. Ну і втрамбовую по максимуму, адже вона і так, навіть якщо я трамбую ногою, все одно земля просяде. Але треба намагатися хоча б трамбувати, що можна. І поливаю теж тим самою з тою метою, щоб вода гарно якби звільнила повітряні подушки і щоб ґрунт просів дуже щільно, якомога щільніше на момент висаджування. Бо, звісно, він ще просяде там за той тиждень-два, а особливо, коли буде зимовий період, будуть сніги, то там добряче, я думаю, що це все просяде ще. Знову ж в горщику закрита коренева, тому приміряємо, щоб визначити певну висоту, чи достатньо ми засипали, чи ще недостатньо. Я трішечки я не висаджую один в один рівно з тою шийкою, яка є зараз в горщику, я все ж таки намагаюся трішечки заглибити. От так, засипаємо, трамбовуємо, приміряємо, є, підійшло, вже достатня висота насипання ґрунту, виймаємо, і тут ідеально, подивіться, як гарно винялося, коренева система повністю обросла, поросла ту грудку, в якій було висаджено цей живець, все ставимо, розміщуємо так, як нам зручно, і поступово, помаленьку, полегеньку це все засипаємо. І знову ж, під час того, як засипаємо, намагаємося теж трамбувати по можливості ґрунт довкола нашого саджанця.
Коли нам висоти вже достатньо, тобто вже фінально фактично ми закінчили, поливаємо дуже-дуже щедро, зволожуємо і з тої точки зору, щоб просів ґрунт. Ну і треба полити, все ж таки треба полити, в нас точно не було таких аж дуже частих дощів. Перед тим пройшла гарна злива, я викопувала досить зволожений той піщаний ґрунт, але пісок є пісок, тому не шкодуємо, поливаємо, щоб рослиночка по максимуму приживалася і полегше перенесла стрес пересаджування. Все. Потім наступний етап, це би в ідеалі було, звісно, що полити кислим, підкисленням, пекацидом, відповідним розчином, і замульчувати чи то хвоєю, чи то шишками, що є в доступі. Вам дякую за увагу, чекатиму на ваші коментарі. Всім до наступних відео і па-па!